Метою нашої сьогоднішньої зустрічі це нагадати нашим громадянам про те, що в принципі, як це, ну, дуже актуально зараз, що спливає термін оновлення даних, і вкратце почнемо з того, що відбувалося. У нас одинадцятого квітня двадцять четвертого року були прийняті зміни до законодавства, а саме прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Саме цим нормативним актом були внесені зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І е, статтею двадцять другою частиною третьою було визначено, що е, всі військовозобов'язані повинні е, оновити під час е, оголошення мобілізації на протязі шістдесяти днів оновити відповідні свої облікові дані. Таким чином, е, починаючи з е, цей нормативно-правовий акт набрав своєї чинності вісімнадцятого травня, і таким чином у нас завтра, тобто шістнадцятого липня, останній день, коли спливає срок оновлення даних. Дані всі військовозобов'язані можуть оновити на даний час згідно законодавства трьома способами. Перший – це прибути до обласного районного територіального центру. У нас всі наші територіальні центри розположені у місті Запоріжжя, навіть ті територіальні центри, які межі відповідальності яких охоплюють і окуповані території, на даний час вони передислоковані, також знаходяться у місті Запоріжжі. Я залишати, зупинятися на саме місцях розташування не буду, всі ці, ця, ця інформація є у відкритому доступі, і її отримати дуже легко. Всі е, мають змогу зайти у відповідні засоби або інформації, або інтернет і подивитися на офіційних сторінках. У кожного районного територіального центру є офіційні сторінки, де є тим більше і телефони гарячих ліній, є адреси, і звертатися до цих територіальних центрів та оновлювати відповідні дані. Наступний спосіб оновлення цих даних – це центри надання адміністративних послуг. Тут теж, я думаю, що місця розташування також не є проблемою дізнатися. Звертайтеся, будь ласка, до цих територіальних центрів, ой, адміністра-, центрів надання адміністративних послуг для оновлення даних. І останній варіант, який може застосувати кожен громадянин, це застосунок Резерв Плюс. Також він скачується до відповідно, якщо у вас є відповідний гаджет, скачується і проходить авторизація цього застосунку за допомогою відповідних ключів, і після цього ви можете оновити ці дані.
Е, Вкратце, це все е, три способи, які ми маємо згідно законодавства на даний час. Таким чином, звертаю увагу, що з сімнадцятого липня вже в нас спливає термін, коли е, можна було оновити дані і за це не, не наступала будь-яка відповідальність. сімнадцятого липня всі військовозобов'язані, які вчасно не оновили дані, для них вже може бути застосована адміністративна відповідальність, передбачена статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративну відповідальність, яка зазначає, що під час е, дії особливого періоду на громадян, які порушують законодавство про військовий обов'язок, військову, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як я вже зазначав, що вимога щодо оновлення даних, передбачена статтею двадцять другою, може застосовуватися відповідальність якось у виді накладення штрафу у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але е, ми всі розуміємо, що є дуже багато, скажімо так, життєвих ситуацій, згідно яких не, явищ непереборної сили, згідно яких людина може не притягуватись до адміністративної відповідальності. Але звертаю увагу, що кожен випадок розглядається окремо. По кожному випадку можливого право, адміністративного правопорушення спочатку складається протокол, відповідно представниками територіальних центрів. Після цього цей протокол розглядається вже начальником відповідно районного територіального центру і приймається рішення щодо притягнення або звільнення в разі наявності підстав для такого звільнення від адміністративної відповідальності. Це, скажімо так, вкратце та інформація, яку я хотів ще раз нагадати всім громадянам, військовозобов'язаним, і готовий відповідати на питання.